Рульове керування призначене для зміни і підтримання потрібного напрямку руху колісних машин. Поворот колісних машин може здійснюватися такими способами: зміною напрямку коліс, зміною положення однієї частини рами відносно іншої, створенням різниці крутних моментів на ведучих колесах. На сучасних колісних машинах найбільш поширені перші два способи, а також трактори, у яких діаметр передніх коліс менший діаметра задніх. Другий спосіб повороту застосовують на машинах тоді, коли через великі розміри коліс вони не можуть бути повернені на кут, потрібний для отримання мінімального радіуса повороту. Загальною умовою правильного повороту є кочення коліс без ковзання, тому що воно утворює поворот і прискорює зношування шин. Для цього потрібно, щоб геометричні осі всіх коліс перетиналися у миттєвому центрі повороту точці О. Відстань від кожного колеса до центру повороту різна, тому вони рухаються під час повороту за різними радіусами. Кочення ведучих задніх коліс на повороті без ковзання і буксування забезпечується диференціалом. Для кочення передніх коліс без ковзання їх необхідно повертати на різні кути. Внутрішнє – на більший кут, зовнішнє – на менший кут. При цьому, незалежно від радіусу повороту, повинна бути дотримана така умова. два Б – відстань між осями шворнів поворотних цапф керованих коліс. L – база машини.
Дотримання необхідного співвідношення між кутами альфа і бета досягається використанням для повороту цапф керованих коліс спеціального шарнірного чотириланкового механізму, який називається рульова трапеція. Вона складається із нерухомої балки переднього моста, двох рульових важелів, жорстко з'єднаних з поворотними цапфами, і поперечної рульової тяги. Різниця в кутах повороту керованих коліс визначається кутом нахилу рульових важелів. Основними елементами рульового керування трактора чи автомобіля з передніми керованими колесами є рульова трапеція, рульовий привод і рульовий механізм. Рульовий привод служить для передачі зусилля від рульового механізму до поворотних цапф коліс. До рульового приводу належать сошка, поздовжня тяга і кутовий важіль. Рульовий механізм передає зусилля від рульового колеса до сошки і збільшує його. До рульового механізму належать черв'як з валом, ролик з валом сошки і рульове колесо. Здатність керованих коліс автоматично зберігати положення, необхідне для прямолінійного руху, називається стабілізацією керованих коліс. Стабілізація коліс універсально-просапних тракторів досягається за допомогою поперечного і поздовжнього нахилу вісі поворотної цапфи, у автомобілів – шворня цапфи. Поперечний нахил вісі поворотної цапфи визначається кутом, утвореним лінією, перпендикулярною до площини кочення колеса, і віссю поворотної цапфи в поперечній площині. Величина кута становить шість-десять градусів. При повертанні колеса відносно поворотної цапфи з поперечним нахилом відбувається невеликий підйом передньої частини трактора. При цьому нагромаджується потенціальна енергія, яка використовується для наступного повернення керованих коліс у положення для прямолінійного руху. Повздовжній нахил поворотної цапфи визначається кутом, утвореним лінією, перпендикулярною до площини кочення колеса, і віссю поворотної цапфи в поздовжній площині трактора. Величина кута становить нуль цілих вісім десятих градусів. При повороті керованих коліс на великих швидкостях руху виникають відцентрова і поперечні сили. При наявності повздовжнього нахилу поворотної цапфи або шворня поперечна сила створює момент, який повертає колеса у вихідне положення.
Для полегшення повертання і кочення керованих коліс без ковзання їх встановлюють під певними кутами. Розрізняють кут розвалу і кут сходження керованих коліс. Кут розвалу колеса лежить у поперечній площині трактора чи автомобіля. Це кут нахилу площини колеса до перпендикуляра опорної поверхні. Кут розвалу знаходиться в межах від нуля до чотирьох градусів і вважається додатнім, якщо верхня частина колеса знаходиться дальше від середини машини, ніж нижня. Розвал коліс зменшує навантаження на зовнішній підшипник колеса і гайку його кріплення, а також полегшує керування. Оскільки керовані колеса встановлюються з розвалом, то під час руху виникають сили, які намагаються їх розвернути по дугах, що розходяться. Розворот коліс можливий тому, що є зазори у підшипниках коліс, у шворнях або поворотних цапфах, у наконечниках тяг трапеції. Для забезпечення паралельного кочення коліс без проковзування їх встановлюють зі сходженням. Сходження коліс визначається різницею відстаней між боковинами шин коліс ззаду та спереду на висоті центра колеса. Сходження коліс встановлюється в межах від нуля до дванадцяти міліметрів. Регулюється зміною довжини поперечної рульової тяги. На вантажних автомобілях малої та середньої вантажопідйомності і на більшості легкових автомобілів застосовують рульові керування з механічним підсилюванням. Найбільш поширені рульові механізми типу черв'як-ролик. У картері рульового механізму на валу посаджений черв'як. Черв'як обертається в роликових конічних підшипниках. Ролик, що перебуває в зачепленні з черв'яком, обертається на осі в підшипниках. Вісь ролика запресована в головку вала рульової сошки. Вал сошки обертається в підшипниках. Рульову сошку закріплено на шліцах вала гайкою. Картер рульового механізму кріплять болтами до лівого лонжерона рами. Для регулювання зазору між черв'яком і роликом в бічну кришку картера закручений регулювальний гвинт. Для регулювання підшипників черв'яка під фланець нижньої кришки підставлені регулювальні прокладки. Картер механізму заповнюють оливою крізь отвір, який закривається пробкою.
При обертанні рульового колеса, наприклад, праворуч, в ту ж сторону будуть обертатися вал колеса, карданний вал і вал черв'яка. Разом з валом повертається черв'як. Черв'як буде повертати ролик, який одночасно переміщується по колу. Той, в свою чергу, повертатиме вал рульової сошки. Нижній кінець сошки перемістить поздовжню тягу назад, а та через поворотний важіль поверне вправо поворотну цапфу лівого колеса. Ліва цапфа передасть рух через рульову трапецію на праве колесо. На цапфах закріплені передні колеса, які будуть виконувати правий поворот. Рульовий механізм і привід збільшують зусилля, що прикладаються водієм до рульового колеса. Рульове керування трактора «Білорусь вісімсот двадцять» складається з рульового колеса з валом, рульового механізму, об'єднаного в одному корпусі з гідравлічним підсилювачем, рульового приводу і рульової трапеції. Рульовий механізм побудований на основі пари черв'як-сектор. Черв'як встановлюється в ексцентриковій втулці на двох шарикопідшипниках, які можуть разом з черв'яком зміщатися в осьовому напрямку. Втулка разом з черв'яком встановлюється в корпусі підсилювача. Провертанням ексцентрикової втулки можна змінювати її положення. Втулка фіксується болтом.
Поворотний вал в корпусі підсилювача встановлюється на двох втулках – верхній і нижній. На конічних шліцах верхнього кінця вала закріплюється двосторонній зубчастий сектор, який кріпиться гайкою. На шліцах нижнього кінця поворотного вала закріплюється сошка. Всередині гідроциліндра підсилювача встановлюється поршень. До поршня кріплять шток з рейкою. Циліндр закривається кришкою. Циліндр за допомогою стяжних болтів кришок кріпиться до корпуса гідропідсилювача. При цьому рейка штока заходить в зачеплення з сектором. Мітки на зубові сектора і западини рейки повинні співпадати. Між фланцем упора і корпусом підсилювача встановлюються регулювальні прокладки. Рейка поршня притискується до зубів сектора за допомогою упора.
Золотник розподільника гідросистеми підсилювача має дві кільцеві проточки і три робочих пояски. Золотник встановлюється в центральний отвір корпуса розподільника, в якому може переміщуватися. У корпусі розподільника є три отвори, в які встановлюються по два плунжери і по одній розтискній пружині. До корпуса розподільника прикріплено корпус запобіжного клапана з вихідним штуцером. На передній кінець вала черв'яка надіваються внутрішній упорний підшипник, корпус золотника розподільника і зовнішній упорний підшипник золотника. Підшипники закріплюються на валові корончастою гайкою із сферичною поверхнею, яка під час закручування впирається в сферичну шайбу. Корпус розподільника закривається кришкою, що кріпиться до корпуса підсилювача разом з розподільником. Розподільник з'єднується з циліндром металевими трубками. Зверху корпус гідропідсилювача закривається кришкою з регулювальним гвинтом обмеження осьового переміщення поворотного вала. Під час прямолінійного руху трактора або при русі з постійним радіусом повороту золотник знаходиться в нейтральному положенні і утримується трьома парами плунжерів. Олива від насоса подається до корпуса розподільника і заповнює порожнини кільцевих проточок на золотнику. З порожнини проточок золотника олива по каналах в корпусі і трубопроводах подається до обох порожнин силового циліндра і має вихід на зливання в резервуар через редукційний клапан. При повертанні рульового колеса черв'як переміщується по зубцях сектора в осьовому напрямі. Сектор залишається нерухомим із-за великого опору повертання коліс. Разом з черв'яком в осьовому напрямі зміщується золотник розподільника. Олива поступає під тиском до нижньої проточки золотника і спрямовується в штокову порожнину гідроциліндра. Безштокова порожнина залишається з'єднаною із зливом. Під дією тиску оливи поршень почне переміщуватися, а через шток і з'єднану з ним